Пропоную розпочати про ситуацію в Російській Федерації, як вона загалом впливає на міжнародних партнерів, на їхні рішення і також на інші країни, на таких глобальних гравців, як Китай. Тому що в Китаї вже прокоментували наступ Сил оборони України в Курській області. І МЗС КНР закликало усі сторони не загострювати ситуацію та не розширювати зону бойових дій. Я процитую. Китайська сторона закликає усі сторони дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації. Зона бойових дій не повинна розширюватися, не слід допускати ескалації збройного конфлікту та не допускати провокацій, які ведуть до посилення вогню будь-якою стороною. Зазначили про це у міністерстві. От як ви гадаєте, чи це позитивний сигнал для України, те, що Китай, по-перше, відреагував на це, і те, що він вказав, усі сторони мають дотримуватися? Ну і чи може Китай мати вплив на Російську Федерацію і нині також впливати на її, можливо, кроки у подальших переговорах?
Очевидно, що для нас такий меседж, скажімо, від китайського МЗС є позитивним сигналом, як мінімум через те, що там немає заклику до України раптово виходити з територій Курської області. Тобто китайці спостерігають виважено, спокійно, тривало за тією ситуацією, яка відбувається, і вони цим відзначаються вже не перший рік, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення в них поведінка дуже спокійна. Вони не спроможні, скажімо, робити якихось гучних, різких заяв, якщо вже зовсім не припекло, і це стосується от 100% інтересів самого китайського суспільства і політичного керівництва. Все, що стосується міжнародної політики, тут все ж таки прохання бути, скажімо, виваженими, деескалювати ситуацію, і це все вказівка на те, що в цю гру можна грати вдвох. Тобто, як Росія може наступати на українські території, але при цьому чинити тероризм і вбивати мирне населення, може наступати на територію ворога і Україна, але на відміну від нашого ворога, діяти за міжнародними нормами, не зачіпати мирного населення, дозволяти евакуюватися, надавати гуманітарну допомогу і подібні речі робити. В Китаї це відслідковують, вочевидь. Більше того, це та країна, яка для того, аби якийсь уже вибір на вибору, вони потребують от такого спостереження за ситуацією тривало. І зараз це те, що ми бачимо з боку китайської офіційної влади, скажімо. Тому, очевидь, для нас це є позитивним кроком. З іншого боку, це змушує Росію, ну так, дещо нервуватися, м'яко кажучи, тому що це країна, яка зараз має внутрішній розбрат всередині країни, це країна, яка відчуває величезне незадоволення суспільства. Ми бачимо, до якої паніки вдаються зараз так звані зет-воєнкори, інші пабліки їхні, де люди наганяють істерію, і, як кажуть самі пропагандисти, росіяни не звикли до війни на своїй території.
Угу.
Путін звик воювати на чужих землях, він звик знищувати інфраструктуру, людей, потенціал інших країн, але до того, що війна може точитися під, скажімо, боком, він точно не звик. Тому і для росіян це є величезним викликом. Що ж стосується того, чи Китай дуже радісно, скажімо, ставиться до таких атак з боку української сторони, ні, вочевидь, це не є правдою, тому що для Китаю дуже було би непогано зберегти статус-кво, коли ні Україна, ні Росія не мають якихось великих просувань на полі бою, тому що Китай від цього виграє економічно, вони від цього виграють логістично, а от, скажімо, знищення чи то частини якоїсь суб'єктності Росії, чи то повністю повалення режиму точно не в інтересах Китайської Народної Республіки, попри те, що ми бачимо від них ось такі доволі нейтральні, скажімо, формулювання. Тому будемо спостерігати, як ситуація розвиватиметься далі, але наразі приводів говорити, що український наступ, він якось сколихнув світову спільноту, аби об'єднатися проти підтримки України чи змушувати нас відмовлятися від тих планів, які ми маємо, точно не варто. Навіть, здавалося б, китайська сторона, яка всю цю війну так, ну, політично тяжіла до російської позиції, зараз не може собі дозволити засудження українських дій, тому що вони розуміють, що терористом у цій війні є лише одна сторона, і це Російська Федерація.
Угу. Збройні сили України на довгий час зайняли Курську область і залишати її не збираються, пише про це видання Forbes. І кажуть, що Курська територія може стати ще одним великим фронтом у повномасштабній війні. От після таких новин Путін і надалі буде підтримувати той так званий китайський мирний план, який передбачає заморозку війни по лінії бойового зіткнення. Чи для Російської Федерації вигідніше все ж таки погодитися на українську формулу миру?
Ну, для Росії точно на українську формулу миру нема сенсу погоджуватись, принаймні в нинішніх обставинах, тому що попри ті зараз позитивні для нас події, що відбуваються на території Росії, є величезна ділянка інша фронту, де ми На жаль, не маємо там великих успіхів. Ми радше в обороні, причому в обороні, яка потребує і відступу іноді, що є, ну, абсолютно очевидним і зрозумілим актом, але при цьому неприємним наразі для нас. Тому для того, аби Путін погоджувався на українську формулу миру, потрібно посилювати тиск, в тому числі такий, як відбувається на Курщині, на російський політичний режим. Я би сказав, що от ця акція, яку ми зараз бачимо там в Суджі, в інших населених пунктах, навіть сьогодні зранку з'являлася інформація про чергові зайняті населені пункти українською армією, вони є дуже серйозним мотиватором для внутрішніх відцентрових сил всередині Росії, для тих гравців, непублічних дуже часто, пов'язаних чи то з політикою, чи то з бізнесом, чи з військовими структурами, чи з усім одночасно, для того, аби починати діяти також. Цей наступ продемонстрував неспроможність російської оборони давати відсіч наступу з боку зовнішніх гравців і вказують на слабкість взагалі Росії як військової держави. Тому що для того, аби закрити ситуацію на Курщині, вони безперечно змушені відтягувати війська з інших ділянок фронту, вони змушені перекидати якусь техніку із своїх північних кордонів, зокрема з країнами НАТО.
Угу.
І ось тут уже руйнується той наратив загальний, що вони там обороняються від НАТО. Якби вони оборонялися від НАТО, то в нинішніх умовах країни Північно-Атлантичного альянсу вже могли би захопити і Петербург при бажанні. Але при цьому цього не відбувається, тому що Росія нікому не потрібна. І в цих умовах дуже багато є таких сигналів і логічних умовиводів, які можуть спричинити до внутрішнього розбрату всередині Росії. І ось це одна, вочевидь, із ідей, яка і лежала в основі подібних акцій з боку українських військ, які їх наразі успішно реалізовують. Тому от ці дії, вони можуть посилити нашу позицію, вони можуть змусити Росію відступати від ось тієї формули миру, яку вони постійно пропагують, так, з тим, аби заморожувати конфлікт тут і зараз, хто здатні доводити до завершення свої ініціативи, на боці яких є правда.
Угу. Українські чиновники просять Сполучені Штати Америки дозволити використовувати нам ракети далекого радіусу дії, такі як «Атакамс». Про це пише The Washington Post із посиланням на джерела в Києві. І за їхніми словами, це дозволить Україні зберегти частину Курської області. Ну і, звісно, це дасть нам також важелі впливу для переговорів з Росією. Але ми бачимо, що американці на цей наступ і наступ на Курщину, вони його ескалацію не вважають, говорять, що, ну, в принципі, це ваша справа, що ви там робите, але передачу ракет вони і надалі називають ескалацією. Чи є розуміння, чому ось тут така позиція?
Ну, справа в тому, що я би розділяв там наступ на Курщині і дозволи на удари зброєю, тому що для наступу на Курщині якась дуже далекобійна зброя не потрібна. І мені видається, що зусиллями українського оборонного комплексу вдається забезпечувати ті потреби, які є. Україна не хоче бити там ракетами по якихось цивільних об'єктах. Та ми не хочемо займатися цим тероризмом, і його ніхто не використовує. Удари ракетами потрібні для того, аби нищити тили ворога, причому військові тили. То це аеродроми, це військові бази, це подібні об'єкти, які для нас створюють пряму загрозу, тому що з них летять ракети, з них вилітають літаки, і це те, що загрожує мирному життю всередині України. Тому позиція нині Сполучених Штатів як ключового союзника України із забороною на удари вглиб Росії, вони, як на мене, пов'язані більшою мірою з виборчим процесом у Сполучених Штатах. От зараз настільки все позитивно почало складатися для демократів із виходом там на 5% на внутрішніх виборах по всій країні, та 37 проти 42, і з тим, що в 3 із 7 ключових штатів зараз почали перевагу отримувати знову ж таки демократи, що зіпсувати ось ці відсотки якимись невдалими рішеннями на міжнародному рівні дуже не хотілося б адміністрації Байдена, яка от за кілька місяців вже піде на політичну, скажімо, пенсію, і вони побоюються цих кроків.
Угу.
Я думаю, що є тут такі противники подібних рішень із оточення Байдена, які не радять робити ось таких різких кроків. Тому от питання із там атакамсами чи з іншою далекобійною зброєю на 300 плюс кілометрів, воно все ж таки вже буде лежати на столі нового президента чи президентки Сполучених Штатів Америки. Ось нам потрібно буде налагоджувати ось цю комунікацію вже з новим оточенням глави держави, з новим лідером держави. Тому я думаю, що це питання, воно відтерміновується щонайменше до завершення зими 25-го року. І тут якихось рішучих змін чекати не потрібно. А що стосується інших країн, які також мають таку зброю, але не дозволяють нам нею бити, ну, їхня неготовність, вона насправді демонструє залежність цих країн від політичної волі Сполучених Штатів. Єдиною країною, яка, можливо, могла б собі дозволити це зробити без інтеграції цього рішення з американцями, це британці. Але зараз ми бачимо, нова партія, яка прийшла до влади, лейбористи, мають багато внутрішніх викликів, і міжнародна політика там з'явиться в пріоритетах, вочевидь, за декілька місяців, коли вони зможуть дати лад тим проблемам, які зараз турбують пересічних британців.
Угу.
Тому ми в такому періоді зараз невизначеності дещо. Я думаю, що не в останню чергу через цю невизначеність вирішили наші збройні сили використати свої інструменти, від яких не потрібно отримувати дозволу з боку наших союзників.
Пане Максиме, ви згадали, що зараз у кандидатки від демократів Гарріс трохи більше електоральних балів, ніж у Трампа у трьох ключових штатах. А як ви вважаєте, за рахунок чого Гарріс нині випереджає Трампа?
Ну, тут також дуже цікава тема, тому що ми бачили, як серйозно залежать результати від округу до округу, зараз від штату до штату, тому що буквально кілька тижнів тому було відставання у Гарріс по всіх фактично з цих штатах, що вагаються, семи, і в принципі була не дуже позитивна ситуація і по всій країні. А вдалося зламати хід подій кількома факторами. По-перше, дуже успішним діджитал-маркетингом, який вони почали використовувати із нападками на республіканців, чого республіканці в принципі не очікували. То що вони звикли, що демократи – це такі собі у комірцях білих політики, які грають там виключно за правилами і бояться переходити якісь межі етичності чи дозволеності. От Гарріс цього точно не боїться. І те, як вони активізували свій медійний напад на республіканців, дає свій результат. Вочевидь, що обрання кандидатом в віце-президенти Тіма Волза також мало своє позитивне значення, тому що якраз Тім Волз, він не про білі комірці, а про людей глибинки американської, про працівників промисловості, про людей, яких ось такі високопарні тези про там економічну стабільність у світі, про екологічність і подібні тези, якими оперує Гарріс, не дуже цікавлять. Натомість цікавлять питання там безкоштовних обідів для дітей у школах, цікавить питання зарплати, соціального захисту і подібних речей. Тобто ті питання, які зазвичай лунали з вуст нового вже новоспеченого кандидата у віце-президенти від демократів. Ну і взагалі є відчуття того, що Трампа нині розглядають вже як політика минулого. Це людина, яка в 16-му році прийшла із тезами, що потрібно руйнувати ось цю нинішню політику і давати шлях молодим політикам, ну в лапках молодим, тому що молодим Трампа назвати важко, але іншим. Та? То вже на цих виборчих перегонах Трамп і сам є ось тим минулим, проти якого бореться набагато молодша, енергійніша і, можливо, ліберальніша Гарріс, аніж він сам. Але, знову ж таки, казати, що результати, які фіксують зараз представники там ключових соціологічних агентств, остаточними, ми точно не можемо. Я більш ніж переконаний, що в рукавах республіканців є чимало козирів, які вони точно задіють на цих перегонах. Дуже багато залежатиме від переговорів і дебатів, які відбудуться 10 вересня. Як ми знаємо, на них дав згоду Трамп уже, Гарріс точно так само. Тому що там вперше можна буде побачити ось це безпосереднє спілкування. Ну і, власне, фактор міжнародний, політичний також матиме значення. І якраз в інтересах демократів залишити ситуацію такою, як вона є, і дочекатися перемоги на виборах, щоб потім уже розкручувати цей клубок по-новому за новими правилами.